Громадянин міста Обухова присвоюється Гноянченку Віталію Олександровичу. Нагороду отримують мама Маріанна Анатолівна та батько Олександр Миколайович. Солдат Гноянченко Віталій Олександрович, 1995 року народження, уродженець міста Обухів. За фахом інженер з комп'ютерних мереж, працював в типографії «Рос» дизайнером, згодом на підприємстві «Екмі» на Трипільському пакувальному комбінаті. Віталій був дуже творчим та креативним. Розробив емблему для прапору громадянської організації «Материнське серце», засновницею якої є його бабуся, відома волонтерка Іщенка Віра Іванівна. З перших днів повномасштабної війни Віталій добровольцем пішов захищати батьківщину. Спочатку охороняв військовий аеродром у Василькові, далі був дислокований на Харківщині командиром ударних дронів «Ахіллес», пілотом дрону. Останнім місцем дислокації Віталія став населений пункт Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, де 31 жовтня 2023 року під час артилерійського обстрілу він загинув.